Добрий вечір, добрий вечір. Я їхав сюди на авто, слухав радіо, я обожнюю ці наші галицькі радіостанції. Там була передача, яка називається два по двадцять, де ведучі дзвонять учасникам на телефон, і їм необхідно за двадцять секунд назвати якомога більшу кількість слів на задану букву. І змагалася буква О і У, і в О і У було сказано слово «огірок». Улеся і Олександр ведучі зарахували, шарите? Каже, це нормально, так має бути. Вообще, є стереотип, що всі е, мешканці Галичини добре знають польську мову, поаплодуйте, хто чув цю штуку. І всі мешканці Галичини знають, що то пше абсолютно вже неправда. Ну, в кожного галичанина своя польська мова. Ну, я не знаю, як вас, в мене рівень пше один. Чули? Я здавав курси. До речі, якщо брати е, лексичний склад української і польської мови, то там фактично вісімдесят відсотків співпадінь. Ну, так званий принцип пше-парето. Чули за, за нього? Я недавно, ну як недавно, вже минулого року їздив в Польщу, і це був один з перших разів, що я попав в Польщу. Я в Польщі говорю своєю мовою, мені дуже подобається. Я туди прийшов замовляти хот-дожик з горчичкою. Такий перформанс, я вам говорю. Так важко пояснити, що я хочу. Я кажу, ну, хот-дожик, то є пшехлебчик, тільки розрізаний. Там є сосиска. І горчиця, ну, горчиця. Помаранчо, Ющенко так соус, ну. Не майонезик, не кетчупек, горчиця. Вона каже, муштарда. Кажу, я їбу, може і муштарда, ну. Придумай своє щось. Якщо ти так вчила, муштарда, ну, значить мурч... Коротше, не поїв я. Я витягнув з сумки огірок і <laughs> перекусив своїм. Я, до речі, багато мов знаю, багато, ну, англійську <laughs> вчу з першого класу і ніяк не вивчу вже до тридцяти одного. Е, і є у вас друзі, або, ну, в кожній компанії є такий чувак, який хоче переспати зі всіма дівчатами галактики, знаєте, оці. Який при вигляді дівчини в нього вселяється сербська сатана, знаєте, оцей. Ой, я би її, диви, яка пішла, я би її. Мені здається, такі типи винайшли Тіндер, ви знаєте? Отут зараз багато дівчат, ви навіть не підозрюєте, ви в радіусі дії члену радару того типа. Він зараз в Канаді, але повірте, він... Я вирішив зарягатись на Тіндері, так, чисто, ну, для інтересу. І, ну, там щось лайкав, щось лайкав, у мене довгий час не було співпадінь, не було матчів, але я потім зрозумів, через що, в мене там кончена аватарка е, разом з дружиною, е, з весілля причому, <laughs> прикиньте, і...
Десь провтикав. Довго не було матчів, і тут мені написала чувіха, і я дивлюсь, ну там меседж в мене один, я врадився, капець, і там пише: "Ні". Я думаю, що ні, блядь, ну що, що ні, що, я тобі нічого не пропонував, я тобі не пропонував ні анали, щекавиці, ну, оргії, нічого, нічого я тобі не пропонував, що ні? Вона, ну, написав їй, вона пише: "Sorry, I don't understand". Я думаю, що ти вимахуєшся, чувіха? Що ти виділуєшся? Ну, видно, що ти не наша, наша би написала ні. Ну, ти... Я вільно спілкуюся англійською, якщо треба говорити з нашими, там прям, ну, з нашими прям ідеально, з українцями <laughs> прям англійською. Hello, Орест, в мене зараз мітинг, ну, все мене розуміють, завжди все понятно. Якщо говорити з іноземцями, я зразу просто я посміхаюсь, кажу: "Окей, ну все, ну, прям, типу, нормально". Але недавно я йшов по центру, і до мене звернувся якийсь журналіст, афроамериканець, і показує мені карту, типу, як йому пройти до проспекту Свободи. І я такий, типу, "You must go where, and after that you will see". Почав йому говорити, і він мене зрозумів, і я так собою запишався. Я так собою запишався. Я відчув себе Авраамом Лінкольном, народ. Серйозно, я відправив афроамериканця на свободу. Да. Я на цьому pre-intermediate рівень, це той рівень, ну, от є пісня «Юмаха, Юмасо», і оце I keep on shy everywhere I go, оце от я, оце от, оце everywhere I go, оце от я. Це от той рівень, коли ти максимально впевнено говориш неправильно англійською. Ракамакатон, знаєте, ну, типу, і нормально. Я, я там займався, ходив на курси, і там е, було Lesson one, translate into English. І там kiwi. І я думаю, а ну-ка, блядь, здивуй мене, teacher, нахрен. А що ж таке ківі? І ківі, знаєте, що це? Ківі! <laughs> І то зробив помилку, ківі через W пишеться, прикиньте я. Cucumber, каже мені, каже, сам ти cucumber, ти. Cucumber то огірок, ну, не треба, не треба обзиватися. Оці ще там часи є, оці часи, часи. У мене от часи, це коли родичі жінки з Черкащини приїжджали, знаєте, оце Коля, котрий час, оце. Зараз, зараз. Present continuous зараз, ну, що? Що? Оці стани там є. Ну, то я розумію, чого галичани не вчать англійську. Нема потреби. В нас всі стани можна замінити просто двома буквами. Оце а я, знаєте? Оце, to be serious, а я. To be surprised, а я. To be romantic, а я. Ну.
В нас так. Я почав, ну, там ще говорити, як краще імпрувнути свої скіли з англійської, і сказали, ну, так робити так, щоб тебе максимально оточувало все, що пов'язано з Британією. Тому в мене зараз вдома живе британець, його звати Сервант. Ви відчували, скільки пафосу в слові «сервант» серед всіх меблів загалом? Ну, сервант – це ж просто такий атрибут, основна функція якого – тримати хрусталь і оцих уйобічних совєтських рибок, знаєте, оцих от, оці от. Мрія совєтських збочинців, оце, оце. Перший секс-шоп кожного дома, блін. Оці, от, секс-іграшки були. Ще я собі цих ірландців завів, двох тупих братів, диван і комод, знаєте, <laughs> оці. Ще є ця шотландка, сестра, е, штора. Шмара таскаю її туди-сюди. Ще сказали цей, ще сказали, що м- треба дивитися фільми англійською. У мене, ну, також друг ще ходить на ці курси і почав дивитися. А він такий максимально тупий, знаєте, оці, ну, такі тупі, такі, ну, кенти. Є у вас тупі кенти, поаплодуйте, в кого є. Добре, добре, добре. Ну, оці, знаєте, що на аудіоповідомлення алокають, знаєте, оці. Алло, алло, оці, алло! Оці, що йдуть в підземний перехід і з того самого боку виходять, знаєте, оці. Оці пасажири. Чувак подивився з субтитрами фільм «Богемна рапсодія» і зацікавився творчістю групи Queen. Ну, раніше він не вмів писати слово Queen, писав як Ківі, знаєте, <laughs> оце Queen. А тут прям зацікавився квінами, ну, саундтреками до фільму «Богемна рапсодія», правда, але тим не менше. Я думаю, о, порозумнішає нарешті. І я е, заходжу до нього в машину, він зі мною заїжджав, і там в нього е, дивиться на мене так, дивиться, дивиться так, дивиться так. Ео! Ео! Ти дарі даре! Я думаю, та все понятно з тобою, то не в музиці справа. Е, все, у мене все, дякую.